Миколаївський національний університет імені Василя Олександровича Сухомлинського – найстаріший вищий навчальний заклад Миколаєва. Має четвертий рівень акредитації. З 2010 року університету надано статус національного. Ідея створення університету в Миколаєві виникла ще в 60-ті роки 19 століття. Тоді розвиток освіти гальмувався нестачею вчителів. Тому на прохання губернатора, міської думи та громадськості Миколаєва тимчасово виконуючий обов'язки міністра освіти дозволив відкрити в місті учительський інститут з училищем при ньому для підготовки викладачів прогімназій і вищих початкових училищ. Приміщення для створення навчального закладу було орендовано першим директором Ждановим у садівництві Бельвів. Воно належало нащадкам купця другої гільдії Юхима Орестовича Берга, почесного громадянина, гласного міської думи, старійшини міських зборів. Особняк з 18 кімнат по вулиці Нікольській, 12 відповідав своїм розміром і санітарним станом необхідним для діяльності навчального закладу нормам. Офіційне відкриття учительського інституту в Миколаєві, яке відбулося 27 жовтня 1913 року в неділю, стало визначною подією в житті міста. Вже восени 1917 року інститут було частково реформовано. Було відкрито три відділення – словесно-історичне, фізико-математичне та природознавчо-географічне. Місцевими органами народної освіти та педагогічним колективом закладу було поставлено питання про перетворення учительського інституту в педагогічний інститут. Таке рішення було прийнято в червні 1920 року, але з 1 вересня того ж року вищий навчальний заклад став називатися Інститутом народної освіти. Реформа, яка відбулася в 1920 році, полягала не лише в перейменуванні назви навчального закладу. Було злито воєдино всі відділення у факультет соціального виховання з чотирирічним терміном навчання. Саме там готували учительські кадри для трудових шкіл. В 1949 році Інститут народної освіти та соціального виховання перейменовано на Миколаївський педагогічний інститут імені Белінського. В 1999 році інститут перейменовано в педагогічний університет, а в 2002 році він отримує статус державного університету. Вже через рік йому було присвоєно ім'я Василя Олександровича Сухомлинського.